Ще одна локація Prime Taxi. Річка Стрий в різноманітних місцях. Одна із них село Підгородці. Так, камні можуть бути слизькі, тому акуратно. Хто без взуття, акуратненько. Та, я в взутті йду. Каміння гострі, от тому акуратно. Я ж казав акуратно. Ай-яй, та де ж ти на камінь слизький виліз? Нічого йому нема, він мужик, вдарився зразу сильно.
Я зараз то саме зроблю.
Ну та нічого, без трусів сідаєте в машину і доїжджаєте.
Нічого, все нормально.